До Ужгородської спеціальної школи перших-третіх ступенів, де навчаються переважно діти з вадами слуху, а також з аутизмом, завітали гості з Бельгії. Привезли те, що в цьому закладі діти люблять найдужче – спортивний інвентар. Це і м'ячі, і спортивний одяг, взуття. Щось нове, щось вживане, яке зібрали небайдужі бельгійці, почувши, що гуманітарна допомога їхатиме до України. А привезли її представники молодіжного клубу «Інсайд».
Also es sind vor allem Sport
Ми привезли спортивні речі та інвентар для дітей віком від трьох до вісімнадцяти років. Допомогу збирали в тій частині Бельгії, де проживає німецькомовне населення. До збору речей долучалися приватні особи та організації. Вони приносили все до школи, де ми пакували і вантажили в авто.
verpackt und dann in mein L K W.
Insgesamt acht Paletten, plus minus sechs Tonnen, sechstausend Kilo.
Ми привезли вісім палетів. В цілому це шість тонн, тобто шість тисяч кілограмів.
Ich denke, dass hier ungefähr vier Paletten aufgeladen wurden, plus minus dreitausend Kilo.
Зараз ми відвантажили чотири палети.
Es gibt alles.
Ми привезли костюми для тренувань, спортивне взуття.
Wir haben Trainingsanzüge, Sportschuhe, Bälle, alles, was man sich vorstellen kann.
Усе, що лише можна забажати для занять спортом.
Trainingsanzüge.
Зв'язковим в організації й привезенні такої допомоги був Едуард Бураш, комісар із прав дитини в Словаччині. Він навідався до Ужгородської спеціальної школи десь три місяці тому.
Ми зустрічалися кілька разів, і я казав, що я не обіцяю, але як це буде можливо, ми попробуємо допомогти цій школі. І, і тут я узнав, що тут діти, талантливі діти з порухами слуху, з вадами слуху, але вони займаються спортом, баскетбол, волейбол, футбол. Я обіцяв, що я зв'яжу з моїми друзями і попробуємо щось то зробити. І то, що ми зробили, ви бачите тут.
Благодійники підготували й сюрприз – сертифікат на дві тисячі євро.
Ті кошти, які ми зараз отримали, я думаю, що ми їх використаємо по назначенню для спорту, так як наші діти дуже люблять займатися спортом, роблять дуже хороші успіхи у спорті. Я думаю, що наш тренажерний зал, який потребує вже якогось трошечки ремонту, поновлення, то ми ці кошти використаємо для нових тренажерів, для того, щоб наші дітки могли в погоду, ну така, коли йдуть дощі, щоб вони могли займатися спортом і, звичайно, жити таким хорошим спортивним життям, достойним.
Крім того, гості привезли й кілька спеціальних слухових апаратів, попередньо обговоривши вимоги до них із керівництвом школи. Відтак благодійники подалися до Виноградівського будинку-інтернату, куди теж повезли наповнений гуманітарною допомогою мікроавтобус.